Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 1 травня сьогодні, і це мій корисний сніданок. На сніданок сьогодні брюссельська капуста, відварила трошки і полила оливковою олійкою. М'ясо таке запечене, свинина, і каша. Каша гречана з зеленої гречки, дуже корисна. Так. І я хотіла, ну, щось не вистачало, так? М'ясо суховате, думаю, що додати. І донечка вчора купила таке. Так. І я так зрозуміла, що там перець. Гострий перець. Ха, не хочу. Достала, ще є. Не знаю, чому донька покупує, якщо у нас щось є. Ось це молодь, так. Вони такі. У них немає економити щось, у них такого немає. Бо вони не жили <laughs> так, коли ми жили. Так, ну, і це добре. І це добре. Так, і ось такий соус я вживаю, так. Іноді, ви бачите, іноді. Бо полюбляю щось зовсім натуральне. Так, що я тут розкисла? У мене таке запитання. Які б ви купили? Який б ви купили соус? В склі або в, так, пластмасі? Так. Дуже-дуже цікаво, які би ви купили. Так, в склі, мабуть, витрухується не дуже, а в цьому краще, так? Витрухується, є таке слово? Не знаю. Лється краще, так? Можна надавити в пластмасовій і вичавити. Так. Ну, добре. Чекаю від вас відповіді, які ви краще купуєте. А я буду снідати і потім щось ще розповім. Поснідала і хочу сказати, яка гідота, яка гідота ця ваша заливна риба. Так, мені дуже подобається цей фільм. І я <clears throat> сьогодні так подумала, бо брюссельська капуста, ну, зовсім не сподобалась. Так, ну, буває таке, що вона солоденька, а буває, ну, як трава. Сьогодні була вона як трава, тому мені не сподобалась. Але ж це випадковість. Так. Частіше це смачно.
Про соус. Кетчуп. Дуже солодкий. Для мене дуже солодкий. Я ж зменшую використання цукру, тому я відчуваю, що забагато цукру. І я ще подивилась, у нас ще в холодильнику ще одна є, теж з пластику. Я говорила пластмас, пластика. У нас ще дівчинка з нами живе, молода. І я подивилась, у неї теж кетчуп з пластику. Так що чекаю, ну дуже хочу, так, дуже хочу, щоб ви написали, саме в яких пляшках ви купуєте кетчуп. Так, про це вже все. Заварю чай. Захотіла імбір з лимоном, але ж вспомнила, що у мене є натуральний імбір, тому нарізала імбір, нарізала ще куркуми. До речі, посадіть. Я у тому році спробувала саджати. Росте, добре росте. Так. І це росте, і це. Дуже цікаве. А у цих дуже цікаві квіти. Так. І я ще лимон. Ой. Додам два шматочки. І ось це залью водою, окропом. І буду такий чай вживати. Ой! <laughs> Щось я чуть не перелила. Ну, поки чай настоюється, розповім, що я ще буду вживати. Ось таке чудо. Дивне, так? Це тамаринд. Ось так виглядала упаковка. І це індійський фінік. Є китайські фініки. Ось такі. Двох сортів. Ось такі трошки. І ось такі кругленькі. Це китайські фініки, зефірний фінік називається. А це індійський фінік. І це дуже-дуже цікава, цікава штучка. Ось так можна і потрібно почистити. Получиться ось таке. Потім потрібно зняти ось ці ще шкірки. Так, ось так вони виглядають. Це я теж зняла. І вийшло ось таке. І це вже можна вживати. Тільки обережно. Бо всередині ось такі тверді-тверді кісточки.
Що нагадує смак цих фініків? Сливове варення. Якесь солоденьке, якесь трошки кисленьке. Так що дуже-дуже раджу вам такі фініки купувати, якщо ви не знали про них. Чому? Тому що вони корисні. У тамариндах багато клітковини. Клітковина, ви знаєте, покращує травлення, кишківник гарно працює. Так. Ще нормалізує рівень цукру. Це дуже, дуже, дуже така гарна. Так, гарна порада. Гарна властивість. Позитивно впливає на систему серцево-судинну. Це всім потрібно. Так. Є вітаміни А, Е, К, вітаміни групи Б. Ну і інші вітаміни. Так. Це для імунітету гарно. І навіть радять від анемії вживати такі фініки. Так що запам'ятовуйте, перечитайте, використовуйте. А ще використовують це вже як лікувальне, при збоях статевих гормонів. Це дуже вже таке серйозне. Ну, будете вживати такі фініки, буде покращувати гормональний фон. Гормональний стан, як там правильно сказати. Так. Багато антиоксидантів. Антиоксиданти ви вже знаєте. Якщо десь кажуть антиоксиданти, це купуйте і їжте, це корисно для нашого організму. Так? І ще таке дуже-дуже потрібне. Так, мені потрібно, так. Буде, якщо буду вживати, кажуть, буде дієво. Дієво? Діяти? Правильно я використовую слова? Ну так, буде дієво діяти, якщо я захочу скинути зайву вагу. Ну, це супер, це для мене. Тому я буду вживати таке. Ну, не тому. Тому що новий продукт дуже цікаво. Так. А живіт він сам зникне. Так. Якщо є бажання. Так, це відступ. І що? Що ще таке я зараз запам'ятала? Ну, дуже багато всяких гарних дій від цього тамаринду.
Ну, щось іще таке було цікаве. Так, вспомнила. Допомагає подовжити молодість. Це для жіночок такого віку, як я. То що обов'язково буду їсти все. Так. Сприяє утворенню серотоніну. Це для гарного настрою. Гарний настрій. Ось я спробувала тамаринду цього і гарний сьогодні у мене настрій. Не можу зупинитися. Так, вживайте корисне, різноманітне, ходіть здорові. Побачимось, па-па.